Всім доброго ранку. Ось такий у нас ранок похмурий, але цілий ніч знову у нас йшов дощик. Так гарно на дворі намочило землю, такий тихий, спокійний дощик був, без вітру. Дякувати Богові, все-таки за 3 місяці у нас нарешті земля напиталася вологою. А я, друзі, хочу сьогодні, поки ще йде дощик, швиденько по версі розкидати зараз селітру. Тому що була земля дуже суха і потрібно, щоб за ґрунт заділати селітру, це потрібно було б водичка і полив, але змоги не було полити, то зараз якраз той час, коли можна посипати селітрою, вона швиденько розтане. Такі в мене пеларгонії в цьому році страшненькі, геть майже не квітують. Геть, бачите, ось одиничні екземпляри. Ось якийсь новий сорт у мене розквітає. Гарненький, але зовсім вони у мене не квітували в цьому році. Поганенькі такі вони в мене. І я підкормлювала їх, але щось я їм не догодила. Ось так іде дощик у нас. Там, бачите, вдалині вже форзиція розквітла. А я буду ось набрала відеречко селітри і буду розсипати. Ось під троянди посиплю. Тільки попід самий низ, щоб, не дай Боже, не погоріло. Листочки, щоб не попало. Вітер, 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 вітер. Так. Обов'язково під ірисики свої.
І сюди під квіточки свої дам трошки селітри. І сюди під квіти. Все, розсипала я селітру. І тепер нехай вона входить у землю. Я пішла робити другу роботу. Сьогодні вже винесла деякі квіти сюди, ось поставила. Вже минули заморозки. То хай ростуть тут, тому що там в тих комнатах не так світло, тут від вікна світло гарне, і їм комфортно тут. Ще не всі винесла, ну так хоча б ці. На дворі дощик, і я вирішила, поки, може, стане дощ, та потім щось друге буду робити. А зараз варю ось супчик. Я, друзі, в цьому році навіть не морозила петрушечку. Дивіться, яка гарненька петрушечка. Рву її цілу зиму, така в нас зима була, що все у нас росте. І зараз ще хочу приготувати блинці. Масляна все-таки, то приготую трошки блинців. Ми вже одну партію з'їли. Сусіди прийшли, діти приїхали, то поласували. А зараз зроблю вже на меншу порцію. То робила на 2 літри молока, а це зроблю там на пару стаканів. Буду робити, друзі, по новому рецепту. Потрібно 4 яєчка. Так, тепер потрібно мені сіль, 1 чайна ложечка солі. Ось. Так, 2 столові ложки цукру.
Сьогодні будуть у мене млинці. Перемішую. Млинці сьогодні у мене будуть, друзі, із ікоркою. Така, знаєте, намазка є з ікорки, зараз покажу вам. Так, де я її діла? А, ось. Ось такою. Мені подобається. Я знаю, що це хімія, це я все знаю. Але хочеться іноді. Так. Сюди я додаю 1,5 стакани ось таких муки. Це рецепт з тіктоку. Там вони такі ажурні получаються. Ну, спробуємо, побачимо, які вони ажурні. Так. Щось, наче замало муки, але вона говорить, що не потрібно багато. Що це ідеальний рецепт. Ну, спробуємо. Так. Добавляємо стакан молока. Знову все перемішуємо. Так. Тепер 3 олійки добавляю. 3 ложки. Раз, два, три. Так. Добавляю, друзі, один пакетик ванільного цукру.
І буду збивати. Так, тепер додаю ще молочко, ще один стакан. Ото зараз ми наколотимо, що воно буде. І один стакан кип'ятка. Ну, як для мене це дуже мало. Така порція, треба було робити на дві. Дуже рідке. Друзі, дуже рідке. Як вода. Ну, зараз спробую. Ось така в мене сковорідочка блинниця. Зараз спробую. Так, сковорідку змазати потрібно перший раз маслом.
Так. Зараз побачимо, що це у нас вийде. Щось я дуже сумніваюся в цьому рецепті. Він такий тонесенький, буде, не знаю, таке рідесеньке тісто. Ну, ми зараз зможемо це все виправити. Спробую. Щось мені не подобається. Побачимо зараз. Щось таке. Щось таке. Не знаю, що, але щось таке. Не знаю. Не подобається мені. Зараз я заколочу тісто по своєму рецепту, напевно. Так, тарілочку взяти. Вони просто рвуться. Ну, побачимо, може це перший так. Але блинчик виходить гарний. Дуже гарний. Ну, ось такий. Тоненький, гарненький. Не знаю на смак, який буде, але він не ажурний, друзі.
Побачимо. Я ось так, другі змащують маслом, але я не люблю. Я отак по кусочку ставлю, і воно собі тає. Міксер у мене німецький, такий простенький, але техніка з Германії дуже гарна. У мене один міксер був, ще коли ми були в Германії, жили, ми купили, він у мене більше 30 років попрацював. І ні разу не зламався. Ні, ви знаєте, файні. Файні виходить. Нічого не можу сказати поганого за рецепт, дуже гарний рецепт. У мене рецепт теж гарний, але там йде більше яєчок. Ну все, друзі, буду жарити, а потім покажу, що в мене вийшло. І супчик буду варити. Ось такі блинчики получаються. Бачите, які гарні. Гарні. Ну, це, напевно, нам порція одна буде малувато. Прийдеться ще одну заколотити. Я привикла, щоб у мене було багато всього. А то люди прийдуть, чим я буду їх угощати. Друзі, пожарила я свої блинчики, наліснички. Тонюсінькі, такі гарні, як я песимістично відносилася до цього рецепту, і так він мені дуже сподобався. Буду тепер жарити тільки по цьому рецепту. Так, вони без дірочок, вони не ажурні, але вони дуже-дуже смачні. Я спробувала там, ну, лишилося на півпорції, ну, на один, не на повний блинчик, я його з'їла. Такий смачнющий, я вам передати не можу. Вийшло у мене тут 22 штучки. Друзі, ще знаєте, що хочу вам показати? Це не реклама, звичайно, пробачте. Ну, от подивіться, ось такий я собі бальзам купила для миття посуду. Гірчиця та обліпиха. Друзі, я вам передати не можу, яке це гарний засіб. Ну, тут пишеться ось запорука здоров'я. Ну, не знаю, наскільки це запорука чи не запорука. Тут ось ніжний до рук, не залишається на посуді, це саме головне, і легко справляється з жиром. По-перше, це дуже дешевий засіб.
Куди Фейрі до нього? Піниться дуже гарно. Ну, а аромат, який від нього, я вам передати не можу. Я його купувала чи 42 гривни, чи 38, ну щось так. Тут і, бачите, ну не знаю, реклама для нього, мені здається, і не потрібна. Просто я хочу сказати вам, що, пам'ятаєте, у нас Гала була російська, зараз її, слава Богу, немає. Ну от зараз ось вийшов «Чистий дім», це наш препарат і дуже гарний, і дуже, ну, цей бальзам дуже мені подобається. Так що кому хтось таке побачить, не сумнівайтеся, піниться дуже добре, жир вимиває дуже класно. Ну, єдиний мінус те, що, ну, такі, бачите, такі вони не дуже зручні, приходиться переливати у скляні чи які там, у кого що є. У мене поки нічого немає, я тільки так користуюся. Трошки незручно. Супчик готовий, можна сідати обідати. Всім смачного! Ось придбала такий сир сьогодні в сусідки. Завтра будуть чи вареники, чи сирники. Дивіться, прям листочками. Смакота. Аж солодкий. А ми пішли їсти. Вечірня поранка закінчилася. Чоловік там доправляється хрюшкам нашим. Я тут почистила, підстелила вже їм. У нас мало курочок осталось, 9 штучок. На задньому плані гуде крупорушка. Зараз піду зберу яйця. У нас вже, бачите, качечка сіла, тут вже їх немає. Ну, сидить в цьому, на гнізді, а батько охороняє яйця. Сидить там коло неї, щоб ніхто не підійшов. Попробуй загорду зайти, вклює. Такий качур. Зараз соберу яйця. Ось 4 яєчки зібрала. Сьогодні так. Вчора було 5, сьогодні 4. Слава Богу. Це ж кроси. Це м'ясо яєчна, це не яєчна порода. Вони не несуть багато яєць. Ну, кожного дня 4-5 збираємо. Кожного дня. Слава Господу Богу. А в нас вже розбрунились геть дерева. Господи, хоч би не було дощ, ой, морозу. Кожного року тільки розбруняться дерева, так і є мороз. Ось, бачите, все на бруньках. І ось абрикоска.
В цьому році, може, й поласуємо якоюсь абрикоскою. Це та, що геть пропадала. А на цьому все, друзі. Закінчився наш день. Землю намочило добре. Бозінька нас не обідив. Так що все добре. До побачення, всім мирного неба над головою, щастя і здоров'я.